Там, де стояла третя штурмова бригада, дійсно просування ворога за цей час не відбувалося. Проте, коли ми почали формуватися в корпус, противник почав реалізовувати наступ на цьому напрямку. І цей наступ почав відбуватися якраз на наших флангах. Тобто напроти нас там і тоді стояли, і зараз продовжують стояти, єдине, що вже в іншому стані, три, три російські армії. Це двадцять друга, двадцять п'ята і танкова ще там одна. І от цими силами вони намагалися пройти до річки Оскіл, по ній вирівнятись. Вони думали, що вони розуміли, що там в районі третьої штурмової буде складно, тому в них був план досить простий. По флангам нас затиснути, підійти до річки і обрізати по руслу ріки населений пункт Борова.
Так вони хотіли скористатися цим часом переорганізації, чому почали наступати?
Е, ну, частково це, я думаю, співпало, тому що вони накопичувались там. Можливо, старший начальник, і ми це розуміли і бачили, ми старший начальник наш, можливо, розраховував, що вони, що вони довше будуть до цього готуватися, але вже склалося, як склалося, що це якраз співпало з тим, коли ми формувалися, от, масштабувались до корпусу. Результат те, що ми вийшли, е, зупинили цей наступ, стабілізували, і на сьогоднішній день навіть частину тих територій, які за цей час були втрачені, ми вже повернули.